Та вулиця. Це вже вулиця Італійська. Я підходжу до неї. Раніше Пушкінська, зараз Італійська. Музей. В музеї зараз проходить виставка новорічних ігрушек. Бачила, що люди ходять, я не була. Дітям моїм це не цікаво, ну, а мені ходити теж одною не дуже також. Не дуже хочеться. У мене, до речі, іграшки також є. Ще совдепівські дуже багато. Я все привезла. Що не розбилося, я привезла в Одесу з Нікополя. Забрала всі іграшки. Абсолютно всі, навіть тоді, ну, що, що доїхала. Так що трошечки є в мене іграшок радянського періоду. Тут також відкрито. Це будинок Ремера, тисяча вісімсот тридцять п'ятий. Ну, заглянемо, чому? Чому ні? Він так сяє, ще сонце туди попадає, такий він не дуже маленький. Ось так виглядає. Ось ця частина така. Нормальний такий ще двір. І ось тут так цікаво. Дивіться, як укріплені такі, як колони. І тут такий прям сарайчик, я знаю. В цей двір я зайшла вперше. Хоча, можливо, він і був відкритий, але я сюди ніколи не заходила. Повертаюсь на Грецьку. Тут також прикрашена новорічна. Красиво. Подаруночки різні. Бруна називається. Йду далі. Також прикрасили новорічно. Вікторія Сікрет. Бутік. Ось такий будинок.
Бізнес-центр. І піду, мабуть, по мосту. По мосту піду. Якщо ось так завернути наліво, то там буде початок Дерибасівської вулиці і там пам'ятник Дерибасу. А я піду так. Зараз трошки так пройдемось. Польський узвіз. Трошечки можна у двір заглянути. Тут навіть якісь фільми знімали в цьому дворі. А я йду далі по мосту. Там під мостом вже дорогу полагодили. І вже там ставлять машини. Вона вже така діюча. Але показувати не буду. Ось там є гойдалка на тому мості, який паралельно знаходиться. Там можна покачатися. Така прив'язали до мосту. І можна покататися. Дев'ятий тролейбус. І ось тут будинки починаються. Такі цікава така застройка. Я думаю, що в ті часи кожен будинок же комусь належав. Один власник був. Так? Ось паралельні вулиці. Також якийсь заклад прикрасив вогнями. Number, number five. Красиво. М? Я не знаю, що це таке, але так лаконічно, чорний, зелений і золоті вогники. Справжня ялиночка. І тут справжні, дуже красиво, справжня хвоя. М-м-м. Мені подобається, дуже красиво і лаконічно. Хочу їх повністю так показати.
Красиво. А з того боку також бачу, що прикрашено. Зараз перейду дорогу. Сані такий заклад. Зараз також я його покажу. Висять апельсини. Відсвічую. Трошки висвічую. М-м. Апельсини прямо лежать. Величезні. Ой. Ось так. Дуже красиво. М-м. Преста бар. М-м. Красиво. Чомусь я цього бару не бачила. Такі величезні апельсини. Ось так виглядає. Величезні. Да, і це поруч, але ніколи не бачила. Іду далі. Іду далі гуляти. Так що цю вулицю я пройшла і повертаю ось сюди і через парк піду на Ланжерон. Ось такий тут будинок. Привертає він свою увагу. І це прибутковий будинок. Будинок прибутковий Урусова, початок двадцятого століття. Ось так він виглядає. Величезний такий балкон. І спробую зайти подивитися. Він відкрит. Так що можна подивитися. Ось так виглядає. Вінтові, вінтові сходи. Ось так. І свій вхід. Ну, це вже новоділ, мені здається. В общем, трошки подивилась.
Как будто лучше, чем.
Не можу закінчити. Відреставрований будинок. Ось так виглядає. Ось такий будинок відреставрований. Так що зараз покажу, кому він належав. Прибутковий будинок Леонарді. Початок двадцятого. І що цікаво, що тут двір можна хоча б трошечки заглянути. Ну, зайти ні. Не вдасться зайти. Так що ось так він виглядає. Хоч і з того боку. Красивий. Тут поруч також красивий будинок. Тут такий балкон. Такий важкий прям балкон. Величезний. <laughs> Все. Закінчую цим будинком. І тут є позначка. Будинок Кранні, тисяча дев'ятсотий рік. Ось так він виглядає. Все, іду далі. Ось подивіться, будинок Луцького. Тут в якомусь місці я прикріплю, я тільки що зайшла у двір. Прибутковий будинок Луцького, тисяча дев'ятсот другий рік. Навіть тут відкрито. Вау. Цікаво. Да. Я тут ніколи не була. Зараз я вам покажу, де це знаходиться. Навіть двері відкриті. Ні.
Ось такий будинок. Його почали реставрувати. І це я знаходжусь в одному із входів в парк Шевченка. Зараз піду трошечки інакше. Ось на Ланжерон, провулок Нахімова, але зараз перейменували. І ось цей будинок красивий. Його почали реставрувати. Тут є ресторан «Лангуст», мені здається, називається. «Лангуст» чи «Амар». І ось цей будинок.
Вісімнадцяте віконечко. Ось така коробочка. Так. Що це таке? Кондиціонер банана. Кондиціонер для волосся. Чудово. Забуваю показувати вам іграшки. Люблю їх дуже. Ось такі шкарпетки рожеві, хлопкові. Дуже приємні оці. Оця модель дуже-дуже удачна, мені подобається. І резинка тримає, і самі вони дуже приємні. Хлопочок.
Дуже приємна якість, і вони мені так сподобалось, що я зв'язала ще другу пару. Ось такі чарівні. І такий дуже-дуже простий узор. Мені подобається. Але вони шерстяні, якість також чудова, тонка-тонка шерсть. Ось так вони виглядають. Ось так. Сподіваюсь, вам цікаво. Виявляється, що так сподобалась мені ця модель, що навіть ось така пара. Такі блідо-блідо голубі. Але модель така сама. Це я могла Саші їх такі зв'язати, бо вони мені сподобались. Теж приємний-приємний хлопок. Ось так. Кіндер.
сімнадцяте. М-м-м, смакотунчик.
Вісімнадцяте число.
Так. Відкриваємо. Яєчко. Ось така краса. Це більчонок, так?
Угу.